Вітаю! Просто зараз ми з вами вирушимо у неймовірну подорож. Таку, що відбувається всередині кожного з нас щодня. Ну що ж, поїхали! Давайте коротко про наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з точки неповернення, тобто ковтка. Потім зазирнемо на, без перебільшення, небезпечне перехрестя, де їжа розминається з повітрям. Далі м'язовий спуск прямо в кислотну камеру шлунка. І на десерт розберемось, як наш мозок диригує всім цим оркестром. І так, все починається з одного єдиного свідомого рішення, одного руху, який запускає цілу ланцюгову реакцію, складний автоматизований процес. Ковтання. Ну що тут складного, правда? Насправді ж це, це цілий балет, ідеально скоординований рефлекс. От дивіться, перший рух свідомий. Ми вирішуємо ковтнути. Але щойно їжа перетинає певну межу, все, вмикається автопілот, процес стає повністю автоматичним. Це схоже на передачу естафетної палички. Язик робить перший поштовх. М'язи глотки миттєво підхоплюють цей рух. І вже стравохід завершує справу. От вам і перехід від свідомого контролю до потужного несвідомого імпульсу.
Гаразд, з цим розібрались. А тепер давайте перейдемо до, мабуть, найвідповідальнішого моменту – справжньої точки перетину, де ставки надзвичайно високі.
От тільки уявіть собі, глотка – це, по суті, жваве перехрестя. Тут зустрічаються два життєво важливі потоки – їжа, що прямує до шлунка, і повітря, що йде до легень. І їм якось треба розминутися, причому безпомилково. І що найцікавіше, уся ця система тримається на одному єдиному запобіжнику. Один крихітний збій, один невірний рух і все, катастрофа, їжа летить не туди. А тіло ж виконує цей трюк тисячі разів на день. Просто задумайтесь. І ось він, наш мовчазний герой, надгортанник. Цей маленький хрящик – це ідеальний стрілочник. В потрібний момент він блискавично опускається, перекриває шлях повітрю і направляє їжу точно за призначенням, безпомилково. Щоразу. Добре, небезпечне перехрестя позаду. Що далі? А далі харчова грудка потрапляє в такий собі експрес-тунель з одностороннім рухом, що веде прямісінько до шлунка.
Так, мова йде про стравохід. Це м'язова трубка довжиною приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Але не думайте, що це просто якась пасивна труба. О, ні, це дуже активний транспортний канал.
Здавалося б, їжа просто падає вниз під дією гравітації, так? А от і ні. Цікавий факт. Навіть якби людина їла стоячи на голові, їжа все одно б дісталася шлунка. І все завдяки потужним м'язовим хвилям, які називаються перистальтика. Найкраща аналогія – це тюбик із зубною пастою. От саме так воно і працює. Один шар м'язів позаду їжі стискається, а інший попереду розслабляється. І так створюється хвиля, що невпинно, сантиметр за сантиметром, проштовхує їжу тільки в одному напрямку. Отже, наша подорож триває. Харчова грудка прибуває на наступну велику станцію. І це не просто зупинка, це центральний переробний комбінат нашої травної системи. Шлунок. Здається, що це просто мішок, так? Але це справжній диворезервуар. Завдяки своїм складкам він може розтягуватися і вміщувати до трьох літрів. Тільки вдумайтесь. Саме тому ми можемо поїсти один раз добряче, а не жувати щось безперервно цілий день. І ось тут починається справжня хімія. Їжа потрапляє в агресивне середовище, у такий собі кислотний котел. Тут є все – і хлоридна кислота, що вбиває мікроби, і ферменти, які наче маленькі ножиці починають розрізати білки. А найдивовижніше те, що сам шлунок при цьому не перетравлюється. Все завдяки спеціальному захисному шару слизу. А на виході зі шлунка стоїть суворий вартовий, такий собі м'язовий клапан або сфінктер. І він не випустить їжу далі, поки вона не буде оброблена як слід. Все дуже чітко. Добре, але звідки шлунок взагалі знає, що пора працювати? Коли виділяти весь цей кислотний коктейль? А відповідь криється у дивовижному, тісному зв'язку з мозком. І ось тут найцікавіше. Травлення починається не з першого шматка. О, ні. Воно може початися задовго до цього. Від одного лише погляду на апетитне тістечко, від запаху свіжоспеченого хліба, наш мозок вже дає команду шлунку «Готуйся!». Згадайте це відчуття, коли від вигляду смачної їжі починає виділятися слина. Так от, це не просто психологія, це цілком реальний фізичний процес. Це мозок дає команду всій травній системі. Увага, бойова готовність, їжа на підході. Але ця медаль має і зворотний бік. Цей зв'язок працює в обох напрямках. Будь-який стрес, якась тривожна розмова та навіть просто напружений фільм під час обіду можуть буквально поставити травлення на гальма. Мозок вирішує, що є важливіші справи, ніж перетравлювати їжу, і перемикає ресурси.
Ну і нарешті, давайте поговоримо про час. Бо, як виявляється, в роботі шлунка час – це ключовий фактор. Шлунок ставиться до різної їжі по-різному. От, скажімо, вода чи сік пролітають майже миттєво. Якась каша чи хліб – це вже десь години чотири. А от шматок жирного м'яса, ну, він може зависнути в шлунку і на шість, і на вісім годин. Уявляєте?
І ще один важливий момент. Шлунок – це перш за все подрібнювач і дезінфектор. А от всмоктування більшості поживних речовин – це вже робота для наступних відділів. Хоча, звісно, є винятки. Вода, деякі солі, алкоголь і ліки починають свій шлях у кров саме звідси.
Отже, вся ця дивовижна, повністю автоматизована подорож, вона показує, наскільки тісно пов'язані наші думки і наше тіло. І це залишає нас із одним цікавим питанням, над яким варто замислитись. От просто зараз, коли йде розмова про їжу, які сигнали отримує шлунок від мозку? Цікаво, правда ж? Дякую за увагу.